тридцять першого січня Тернопільський обласний військовий комісаріат планово провів тренувальний збір загонів територіальної оборони Тернополя та Тернопільського району на базі навчального центру місцевої артилерійської бригади. Захід відбувся у рамках єдиного всеукраїнського стрілецького дня. Для удосконалення бойових навичок на базі навчального закладу проводились заняття з тактичної медицини, вогневої та інженерної підготовки. Нагадаємо, що Тернопільська міська рада продовжила на дві тисячі сімнадцятий рік дію програми, якою передбачена одноразова виплата у сумі десять тисяч гривень тим тернополянам, які зголосились на контрактну службу.
Хочу нагадати, що в Тернополі прийнята в шістнадцятому році, продовжена на дві тисячі сімнадцятий рік програма підтримки стимулювання на службу за контрактом в українській армії, згідно якої з міського бюджету ми виділяємо десять тисяч гривень кожному, хто підпише контракт на службу в Збройних силах України.
У центрі Тернополя відреставрують фасади старовинних будинків. На дві тисячі сімнадцятий рік влада міста запланувала виконати максимальний об'єм робіт для відновлення історичного обличчя нашого міста, особливо його центральної частини. Для цього закладені кошти у міському бюджеті. Але великі проекти планують здійснювати також спільно з інвесторами. Роботи з відновлення історичних споруд відбуватимуться комплексно. Будинки утеплять, а фасади відреставрують та пофарбують у різні кольори. Наразі формують титульний список робіт та об'єктів. Над цим питанням працює архітектурна рада. Одним з найбільш масштабних проєктів буде відновлення міської ратуші, яка була зруйнована під час Другої світової війни. Вона повинна стати цікавим туристичним об'єктом, новою туристичною перлиною Тернополя.
Зокрема, заплановано зробити реставрацію вулиці Чорновола, пішохідної частини вулиці, проїзної частини вулиці, і тому цілком логічно розпочати ремонт фасадів, власне, і по цій вулиці Чорновола. Крім того, заплановано зробити ремонт фасадів будинків на вулиці Кульчицької, на вулиці Брюкнера, на вулиці Листопадовій, на вулиці Йосипа Сліпого. Зараз управління житлово-комунального господарства спільно з депутатською комісією опрацьовують перелік будинків, формують списки, ті, які підлягають в першу чергу ремонту фасадів. Крім того, ми розраховуємо не лише на кошти з міського бюджету, ми також плануємо залучити і тернопільський бізнес, тому що в Тернополі є достатньо соціально відповідального бізнесу, який готовий вкладати кошти в розвиток міста, і ми плануємо в цьому році відновити одну із таких тернопільських перлин, історичних цінностей, це Тернопільську ратушу, зробити це з використанням коштів місцевих інвесторів. І я впевнений, що ця ратуша стане ще одною туристичною принадою нашого міста.
Новою вишкою поповнився автопарк комунального підприємства «Тернопільміськсвітло».
У нас на даний час було тільки дві вишки таких, що ми могли працювати більш-менш нормально.
А завжди, як було багато роботи, ми позичали в різні організації, це нам було невигідно, було дорого.
Обладнання італійське, вишка може підняти електрика на висоту до вісімнадцяти метрів. Вона є дуже маневреною, нахиляється під кутом та розвертається на триста шістдесят градусів, в той час як старі вишки можуть повертатись лише на сорок п'ять градусів вліво та сорок п'ять вправо. Коштував автопідйомник один мільйон сімсот десять тисяч гривень. Гроші на закупівлю виділили із міського бюджету. Цими днями два тролейбуси «Шкода» прибули до Тернополя. Як і попередні роки, гармошки ка пе «Тернопіль-Електротранс» придбало у міста Чеське Будейовіце. Після проведення технічного огляду та оформлення усіх документів обидва тролейбуси спочатку пустять по маршруту номер два, а згодом їх можна буде побачити й на інших напрямках, де їздять гармошки.
В цьому році будуть продовжені роботи по придбанню нових тролейбусів, по будівництву нової тролейбусної лінії. Зараз вже замовлена проектна документація. Ми готуємося збудувати нову тролейбусну лінію в напрямку до села Біла. Крім того, передбачається придбання також оновлення рухомого складу самих тролейбусів. Вже станом на сьогоднішній день два тролейбуси чешського виробництва «Шкода» прибули в Тернопіль. Це великі тролейбуси, як називають їх гармошка, які є достатньо місцеві, які мають достатньо плавний гарний хід. Тролейбуси, які повністю після капітального ремонту в прекрасному стані. Зараз вони проходять процеси розмитнення і вийдуть в скорому часі на тролейбусну мережу міста Тернополя.
Свято хокею «Тернопіль Хокі Класік» провели на Тернопільському ставі у вихідні. Участь взяли двадцять чотири команди із різних областей України, зокрема Тернопільщину представило дев'ять. Змагались учасники за ексклюзивний дерев'яний кубок, що передається з року у рік на п'ятьох заздалегідь підготовлених хокейних майданчиках.
Позитивом є те, що це є турнір не професійний, а є, власне, аматорський. Він пропагує розвиток спорту. Для нас сьогодні важливо не лише розвиток професійного спорту, а розвиток масового спорту, тому що це здоров'я наших дітей, це здоров'я нації в цілому.
Нині у Тернополі монтують сім котелень на альтернативних видах палива торф'яній крихті. Першими на таке опалення переходять дитячі садки, школи та лікарні. За підрахунками спеціалістів, за опалювальний сезон завдяки роботі цих котелень зекономлять більше восьми тисяч кубічних метрів газу та близько двадцяти мільйонів гривень. Мова йде про так званий фрезерний торф. Це місцева сировина, яка дозволить замінити майже десять відсотків споживання газу. Щороку у Тернополі за газ та електрику населення сплачує більше одного мільярда гривень, а ці кошти могли б працювати на економіку міста, каже завідувач сектору з питань енергозбереження управління Ж К Г Тернопільської міської ради Павло Савечко.
Переваги Можна визначити наступне: це місцева сировина, вона буде працювати на економіку нашого міста, вона дозволить нам замістити газ. Це є стратегічне завдання не тільки для держави, а для всіх фактично муніципалітетів. І тариф для кінцевого споживача буде нижчий.
Науковці додають, торф дає у декілька разів менше викидів, ніж вугілля. До того ж, на котлах стоять спеціальні фільтри, які усувають шкоду. До слова, нова торф'яна котельня у жовтні минулого року з'явилась на вулиці Лемківській, двадцять три. Другий рік котельна на альтернативному паливі працює на базі третьої міської лікарні. За минулий рік там зекономили майже мільйон гривень. Цього року такі котельні будуть практично в усіх мікрорайонах міста.
Збудовані на Лесі Українки, на, на, по вулиці Просвіти, по вулиці Живова. Ведуться роботи на вулиці Купчинського, на вулиці Київській і безпосередньо на котельні, де ми зараз знаходимося, по вулиці Івана Франка. На сьогоднішній день вугілля набагато гірше, якщо використовувати вугілля, а інших альтернативного палива в такій кількості проводили аналіз іноземні спеціалісти, що на території Тернопільської області немає.
Будівництво та використання котелень на альтернативних видах палива – важливий крок на шляху того, щоб Тернопіль став першим містом України, яке на сто відсотків відмовиться від опалення російським газом. Крім того, такий проект суттєво зекономить вартість опалення поки що для шкіл, садочків та лікарень, а згодом після прийняття відповідного закону і для житлових будинків тернополян.
На превеликий жаль, ми сьогодні не можемо впливати на розмір тарифів, тому що вони регулюються Національною комісією, державою. Але наше завдання сьогодні зробити заходи, щоб дати можливість тернополянам максимально зекономити і більш раціонально використовувати тепло. Саме тому, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, ми почали впроваджувати в Тернополі поступовий перехід котелень з газу на альтернативні види палива. Зокрема, використовуємо місцеве паливо, як це робиться в багатьох європейських країнах. Це торф. Спеціально заради цього, за рахунок коштів інвесторів, був збудований переробний завод поруч в місті Тернополі, який створив нові робочі місця, де цей торф переробляється на торфяну крихту, яка в подальшому використовується для цих котелень. В даний час закон дає можливість нам продавати таке тепло з альтернативних видів палива для бюджетних установ, і це дає десятки мільйонів гривень економії для міського бюджету. На даний час у Верховній Раді зареєстрований проект закону, який, який мав би передбачити можливість органів місцевого самоврядування забезпечити продаж тепла, виробленого з альтернативних видів палива, і для населення. Тоді це дасть можливість здешевити тарифи для населення, дасть менше, дасть людям можливість менше платити за теплопостачання.